Давайте пройдемось по основних пунктах по програмі єОселя. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, а в першу чергу єОселя надається таким категоріям, як військові, як поліцейські, але військові З С У, давайте поправку одразу робимо, поліцейські, медики, учителя, наукові робітники, Д С Н С і так далі. Тобто такі структури, які є державні. Далі. Даним клієнтам може видаватися квартири по програмі єОселя, які не старше трьох років. І це байдуже вже починаючи з жовтня минулого року, це буде обласний центр, чи це буде якесь маленьке містечко. В будь-якому місті квартира або будинок має бути не старше трьох років. Тобто для того, щоб подати заявку по єОселі, ця квартира має бути в будинку, який ввівся в експлуатацію, давайте так будемо по датах казати, з дві тисячі двадцять третього року вже. Далі. Так само, якщо це звичайна людина, яка працює десь на заводі, як то кажуть, на пароході, в банку, на ринку, якщо це людина ФОП, для них може бути так само квартира до трьох років в будь-якому місці, але вже буде під ставку сім відсотків річних. Які ще були зміни, починаючи з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року? А, а зміна була наступна, що перших десять років для всіх категорій людей буде ставка йти фіксована перших десять років. Тобто, якщо люди взяли під три відсотки, у них буде десять років ставка три відсотки. Якщо люди взяли під сім відсотків, так само десять років буде ставка фіксована десять, е, сім відсотків. І якщо вони погасили за цей термін кредити, все, жодних змін у них не буде. Якщо вони не встигли погасити за десять років, то у них буде змінюватися, змінюється ставка, а змінюється вона тим чином, що просто додається ще три відсотки річних. Тобто в тих, кого було три відсотки річних, починаючи з одинадцятого року, ставка буде шість. В кого було сім відсотків, з одинадцятого року ставка буде десять відсотків річних. Це отакі от зміни, які відбулись, починаючи з жовтня минулого року. Хто ж може отримати єОселю і придбати квартиру терміном до десяти років? Тобто квартира не трирічна, а десятирічна. Це може бути лише одна категорія, і це В П О. Тобто це може бути поліцейські В П О, Збройні сили В П О, медики В П О, працівник заводу В П О. Але коли він подає заявку саме як В П О, то в нього ставка буде сім відсотків річних. сім. Не три, якщо це пільгова категорія, не якась там інша, а буде сім, тому що він іде, подає заявку як В П О. Для В П О сім відсотків, але квартира може бути або будинок до десяти років. І це знову ж таки в будь-якому місці. Це може бути як обласний центр, ну типу Київ, Миколаїв, Одеса, або якісь маленькі міста, типу Первомайськ, Южноукраїнськ і так далі.
Тобто для В П О може бути квартира, яка не старше десяти років. Е, Що треба для того, взагалі, щоб подати заявку по єОселі? В першу чергу треба зробити заявку в Дії. За- е, Набираєте в Дії, якщо ви одружені, ви набираєте і вдвох, тобто дружина і чоловік, заповнює всі анкетні дані і відправляє заявку вже на розгляд в банки. А коли буває відмова і чому буває відмова, бо це дуже-дуже таке поширене питання. Відмова буває через негативну кредитну історію. Негативна кредитна історія — це не так, що ви там сьогодні взяли кредит, завтра його погасили і, типа, там м, нормально все. Негативна кредитна історія — це коли ви взяли п'ять років назад кредит, а його не сплатили вчасно, от, і пройшло півроку, наприклад, ви його через півроку вирішили погасити. Типу, сьогодні ви вже його закрили, але е, півроку ви його не сплачували. То це і рахується негативна кредитна історія. Три роки назад це було, чи це було два роки назад, не принципово, це негативна кредитна історія. І якщо вона у вас є, то буде відмова. Далі продовжимо.